Триває спеціальний ефір на хвилях Радіо НВ. Вітання усім, друзі. Продовжуємо говорити про фронт, що в нас відбувається. Дещо сьогодні зараз будемо мати такий блок в найближчі півгодини оперативно, я би навіть так сказав, можливо, філософського погляду на речі, тому що будемо говорити про безпілотники, про аеророзвідку, про ударні дрони, про ударну складову наших БПЛА. Із Юрком Савчуком, позивний «Лис», це командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Чорний стриж» 103-ї окремої бригади територіальної оборони імені Андрея Шептицького. Юрію, вітання вам, добрий день.
Доброго дня, вітаю.
Поговоримо, напевно, як я сказав, розпочинаючи з оперативного, ну, це не є абсолютно якби якоюсь таємницею, те, що в нас 103-я бригада ТРО, і, зокрема, ваш підрозділ, і ті відео, які ви публікували, «Чорний стриж», працює на Курщині, працює по Курській області. Чи що можна сказати про, ну, той стан справ, який зараз є, тому що після великого сплеску подій на Курщині зараз таке враження, що дещо стишилася інформаційна така увага до цього напрямку. А що відбувається з того, як зазвичай, що можете повідомити, скажімо так?
Ну, в першу чергу хотілося б сказати, що те, що є інформаційне затишшя, це на руку йде. Як ви можете згадати, про Куп'янську-Балаклійську операцію також мало хто говорив і мало хто її прогнозував. І коли все пройшло тихо, воно пройшло більш ефективно і успішно для Сил оборони України. А контрнаступ 2023 року, анонсований на півдні, підігрітий медіа, всюди про нього трубили, і ми всі знаємо, що не все пішло так, як би хотілося, і не все пішло, можливо, за планом. Тому з приводу Курської операції теж сама операція трималась в секреті, і підготовка до неї також. Відповідно, з самого початку ворога застали, неочікуваність, певно, збереглася. І, відповідно, це дало змогу зайняти, власне, ті рубежі, які зайняті станом на зараз. І те, що зараз десь погляд відведений, то це, я гадаю, хорошим знаком, що Сили оборони роблять все правильно. Саму ситуацію на фронті коментувати важко, бо за цей час однозначно противник підтягнув певні резерви і дає спротив по просуванню наших військ. Відповідно, наразі сформувалася певна лінія бойового зіткнення, і в нас десь схожа ситуація, як і на інших ділянках фронту, де ми знищуємо противника, противник намагається контратакувати, і наші сили займають в певних місцях оборонний бій, в певних місцях і наступальні операції все ще проводяться. І побачимо, наскільки я знаю, що медіа загалом і політики не сильно це теж комунікують, до кінця ще розуміють цілі і задачі, які стоять для, власне, Курської операції і прориву в цьому напрямку.
А бійці розуміють? Ну, я не прошу її називати, як то скажімо так, але просто мені цікаво, от як у вас в внутрішньому організмі, чи ви розумієте все?
Бійці не всі розуміють, мають також багато коментарів щодо цього. Не всі погоджуються навіть з тим, що відкрилася ще одна ділянка фронту і ставлять там під сумнів. Але можу сказати просто своє ставлення і свою думку. Я гадаю, що війну потрібно було вже давно переносити на територію противника, оскільки до того часу, коли ми воюємо на своїй території, це дійсно виглядає як спеціальна військова операція. А коли ворог починає відчувати на своїй території весь біль, весь жаль війни, коли росіяни тепер змушені, щоб нас вибивати з своєї території, стирати села з лиця землі, то і російське суспільство, і загалом геополітично це сприймається дещо по-іншому.
До речі, що тоді фінальне запитання по Курщині щодо позицій військових. Ви в першій своїй відповіді ви так згадали про те, що в принципі зараз зайняті рубежі дозволяють тримати оборону. Ну, тобто ми можемо говорити про те, що в підготовці до зими це дуже важливо зайняти ті рубежі, зокрема, до речі, і в містах, а не просто десь в відкритому полі. Це сприятиме для оборонних дій. Тобто, чи правильно буде, так би мовити, таке судження узагальнюючи зробити, що, ну, справді ми якби розуміємо і готові до оборонних дій надалі, що, і, звісно, росіяни, вочевидь, будуть намагатися позбавити нас цього контролю, так? А ми готові, правильно?
Ну, більшою мірою готові, мені видається, до оборонних дій на цьому напрямку. В будь-якому випадку для російської армії, яка зараз кидає туди сили значні, і морська піхота, і механізовані з'єднання, буде важко нас вибити, тому що наразі вже вдалося підготувати якусь частину рубежів, укріпити, підготуватися до зими, те, що можна сказати, і навіть якщо росіянам вдається якісь контрнаступальні дії на цьому напрямку, вони їм даються з величезними втратами, як і в техніці, так і в живій силі. Відповідно, ми можемо бачити результати роботи, і, ну, зокрема, нашого підрозділу, інших підрозділів, не тільки безпілотних систем, але це і піхотних підрозділів, які зосереджені на тому напрямку, зі знищення російської техніки і живої сили. Тому, ну, в противника, звісно, можливий певний успіх, тому що це війна, і завжди залишається якась певний момент непередбачуваності з точки зору розгортання бойових дій. Але в більшою мірою, я гадаю, що, ну, цього року і в 2025-му ми не відпустимо цей цю територію так просто її не покинемо.
Нагадую, товариство, що ми спілкуємося з Юрком Савчуком, позивний Лис, це командир роти ударних безпілотників 103-ї окремої бригади територіальної оборони, котра носить ім'я Андрея Шептицького, підрозділ «Чорний стриж». А між іншим, до речі, цей підрозділ один із наших таких, напевно, найбільших ентузіастів, волонтерів, котрий підтримує військо в сенсі забезпечення саме ударними безпілотниками, Сергій Стерненко. Один із тих, він називав одним із найпотужніших підрозділів, там, в десятку так точно в силах оборони нашої держави. Так от, власне, далі поговоримо про дрони. І, до речі, виходячи від противника, хотів говорити про дрони з вами, Юрію. Адже я пам'ятаю, на початку Курської операції були не те, що обнадійливі, такі реалістичні повідомлення, це дещо теж справді було таким здивуванням для росіян, вочевидь, сам факт проведення і тиша щодо операції, що в них навіть в якийсь момент не було там достатньої кількості аеророзвідки, ну, шок, от, не вистачало всього. А потім з часом, з появою більшої кількості військ, направду, вже зараз, наскільки я знаю, наші зенітники фіксують російські розвідувальні БПЛА на територію Сумської області, тобто вони наситили, вочевидь, цю ділянку фронту. І чи можна говорити так, що з дронами в них, принаймні там, ну, такі, суттєво покращило від початку Курської операції?
Так, ви маєте рацію. Загалом оцей весь шок росіян тривав рівно декілька перших днів.
Угу.
Після того, враховуючи мобільність підрозділів ударних БПАК, вони з'явилися масово, причому використовуючи різні підходи, різного типу дрони використовували. Спостерігалися дрони також на оптичному волокні, фіксувалися це цифрові дрони, управління якими здійснюється через оптоволоконний кабель. Це теж присутнє на фронті вже, на жаль, з російської сторони також. У них є доступ до цих технологій. І також розвідувальні БПАК різної дальності. Я зараз, маючи з чим порівняти, тобто якусь активну ділянку фронту на Куп'янщині, де ми тримали оборону після Куп'янсько-Балаклійської операції більше ніж півтора роки, то перебравшись сюди на Сумщину, так звану на ротацію, власне, на відновлення боєздатності, як це називається, перед, власне, початком Курської операції, то активність була в рази менша, тому що це була оборона кордону, як і з нашої, так і з їхньої сторони. Відповідно, як тільки Силам оборони України було розпочато цей наступ, Кількість зросла буквально за перші декілька днів розвідувальних БПАК, ударних, бо це те, що найпростіше передислокувати там з інших напрямків, з інших підрозділів. Це ті резерви, які росіяни могли собі дозволити застосовувати. Цього не скажеш, власне, про логістику якихось механізованих підрозділів, які потребують, власне, і ПММ, там дуже важко і танки, і бронетехніку загалом передислоковувати з точки зору логістики. То БПЛА набагато простіше, власне, вони тут і з'явилися. Це проблема, тому що від цього страждають наше населення, більшою мірою почастішали і обстріли кабами при фронтових сіл і загалом на півночі в Сумській області. І місто Суми також ми можемо спостерігати, що динаміка застосування ракет, кабів виросла в багато разів, порівняно з тим, як було до того. Ну, тут нічого дивного, тому що Росія, вона ж використовує методи терору, коли вона не може ідентифікувати місця зосередження особового складу Збройних сил, вони намагаються стріляти будь-куди, або коли їхня розвідка не така ефективна, <clears throat> через власне збиття тими самими дронами розвідувальних БПАК, там і ЗАЛ, і Орлан, то росіяни просто стріляють куди попало, і цього страждає мирне населення в першу чергу. Тому на це важко дивитися, але тим не менше, чим далі нам вдасться їх відсунути на території Курщини, тим менше таких обстрілів буде в майбутньому.
Ви, до речі, згадали такий цікавий момент з приводу дронів на оптоволоконному підключенні, на оптоволокні. І ви сказали, я правильно вас почув, що, на жаль, росіяни вже також мають цю технологію. Тобто також це мало би означати, що і ми нею володіємо. Правильно?
Ну, я знаю про одиноке застосування на фронті, власне, таких дронів на оптиці так звані. Це теж у нас не масово, на жаль, це тільки впроваджується. І це, і не тільки це, і багато речей, про які наразі ще не можна або не варто говорити, вони так чи інакше вже опрацьовуються, відповідні фахівці готуються, і в близькому майбутньому ми побачимо, власне, якісний стрибок в цій сфері, тому що це все йде, більшою мірою з низів, але багато і дослідницьких центрів також займаються розвитком, причому в найрізноманітніших напрямках, тому що, власне, застосування оптичних дронів – це тільки один з напрямків, про який можемо говорити, їх існує насправді набагато більше, тому Це експерименти із частотами, і калібрами. І, на щастя, в Україні багато є ще світлих голів, які здатні і адаптовувати західні рішення, власне, вдосконалювати їх, опрацьовувати їх на фронті з бойовими підрозділами, і це, в свою чергу, буде давати результати.
Просто для розуміння широкого загалу хочу так от, можливо, трішки пояснити, в чому суть оптоволоконного підключення. Це фактично, ну, як дрон на дроті, такому на дроті довгому летить, якби маючи інтернет прямий по кабелю, ну, назвімо це так, як, скажімо так, на хлопський розум. І це дозволяє йому працювати абсолютно безперешкодно по відношенню до засобів радіоелектронної боротьби, правильно?
Саме так, тому що управління здійснюється по кабелю, а не через радіоканали.
Ну, і, відповідно, це серйозна проблема, тому що якого ребу ти не придумай, збити цей дрон з курсу неможливо. Тобто він гарантовано має змогу уразити мішень, уразити ціль. А питання лише по дальності, я так розумію. Ну, неможливо ж, напевно, дуже довгий цей дріт мати, щоб на десятки кілометрів цей дрон міг уражати. Ну, або бодай, ну, на 10 кілометрів, наскільки я знаю, це, в принципі, технологія вже осягнута у світі.
Ну, я би не говорив зараз про якусь відстань, бо, власне, ці речі, вони є, ну, під завісою секретності, так би мовити.
Угу.
Я би не хотів озвучувати якісь конкретні цифри, але, відповідно, ну, про 10 кілометрів, мабуть, можна говорити. І я б трошки виправив, це не гарантує 100% влучання, тому що для того, щоб відбулося влучання, існує ще багато факторів, власне, окрім управління самим дроном, там, чи відео, чи передача відео, телеметрія, чи управління. Тобто існують багато ще інших факторів, які забезпечують влучання. Тобто банально фізично також дрон можна збити, і це вже не влучання. Хоча ймовірність, звісно, вона зростає. Не існує 100% ймовірності, власне, застосування тої чи іншої зброї. І я би просто одразу хотів сказати, що багато в суспільстві сприймають застосування дронів як певну якусь геймченджер чи зброю перемоги, так звану. Безумовно, дрони, вони вивели війну на новий рівень, але це все працює в комплексі. Відповідно, існують певні цілі, які для дронів не є досяжні і доступні. Також артилерія має своє місце, і загалом тактика, планування ведення бою, оборони чи наступу. Це все працює в комплексі. Відповідно, дрони в цьому всьому це як тоненький скальпель, який може робити точні надрізи. Але одними дронами нам війну не виграти.
Дуже цікаво. Тоненький скальпель, який здатний робити надрізи. Це справді такі дуже, можливо, поетичне порівняння, але воно, напевно, що найбільш влучне. Утім, Юрію, я, по-перше, нагадаю, що ми спілкуємося з Юрком Савчуком, котрий є командиром роти ударних безпілотників «Чорний стриж» 103-ї окремої бригади ТРО. І я вас хотів запитати вашу думку, власне, от про геймченджер чи не геймченджер. Я нещодавно слухав думку свого колеги, журналіста Юрія Бутусова, який, як зрозуміло, він так глибоко інтегрований у бойові дії, і він висловлював таку позицію, що, ну, як не крути, дрони, можливо, і не геймченджер, але це вирішальний певним чином асиметричний момент, в котрому ми інтелектуально значно попереду маємо шанси бути попереду росіян. І от зараз є певна необхідність, шалений запит у військ, аби змінити цей, знаєте, підхід планування операцій, планування оборони, наступальних дій, щоб, ну, він так висловлювався, що, мовляв, перестати думати, грубо кажучи, СПшками, тобто там спостережними пунктами, скажімо так, позиціями, грубо кажучи, для широкого загалу, щоб розуміти, перестати думати на рівні управління, на рівні штабів позиціями, а почати думати такими поняттями, як де які радіогоризонти для застосування дронів або для погашення ворожих дронів, де мертві точки для того, щоб ці дрони застосовувалися, і, наприклад, було би таке, ну, природні, скажімо так, можливості укриття для того, щоб війська могли просуватися, не потрапляючи під ураження противника, і навпаки, де ми можемо створити окупантам мертві точки, каналізувати, так би мовити, оборону, загнати їх у такі вузькі пляшкові горла, де будуть їх знищувати просто по максимуму. От ви зі свого боку, як командир роти ударних безпілотників, відчуваєте, що у нас цей запит назрів, а б, ну, можливо, трішки детальніше навіть і поясните, що воно таке, от в чому є суть цього, що значить не СПшками, а радіогоризонтами, для широкого, щоб люди зрозуміли, скажімо так.
Ну, загалом я розділяю думку, яку ви озвучили, звісно, і поділяю там позицію пана Бутусова. В даному випадку, коли ми говоримо про СПшку, ну, то ваша СПшка в повітрі – це там Mavic, припустимо. Це Mavic, який чудово виконує функцію для ближньої розвідки, розвідку переднього краю, те, що ми називаємо, і, звісно, він в якійсь мірі він може замінити СПшку. Ну, але коли ми говоримо про наступальні дії чи при обороні, там все ж таки для того, щоб тримати рубіж, нам потрібен піхотинець, який все ж таки буде в окопі, в облаштованому окопі. Тут, ну, можливо, релевантне порівняння дрона там з якоюсь вогневою позицією кулемета, оскільки там також потрібно зважати на рельєф. І, в принципі, при виборі будь-якої позиції потрібно зважати на рельєф і місцевість як таку. То в даному випадку мені здається, що Українське військо йде до того, що поступово розуміючи, що за допомогою дронів ми можемо виконувати ті задачі, для якої не потрібен піхотинець, або, наприклад, він здатний замінити класичну розвідку як таку, що туди, куди потрібно йти людині, ми можемо відправити машину для виконання тих чи інших задач. Це як для спостереження, розвідки банально, так і для ураження. Відповідно, це, як я вже повторюся ще раз, працює в комплексі. Якщо говорити про планування там, наступальних операцій чи оборонних дій за допомогою дронів, то, власне, в обороні ми давно вже використовували дрони. Тільки я зараз не знаю підрозділу, в якого немає Мавіка чи оператора-пілота найпростішого БПАК Мавіка, який в цілодобовому режимі, в режимі каруселі проводить, власне, спостереження і своїх позицій, і підступів, і під'їздів, підходів противника. Це вже відбувається повально, і це те, що вже змінило класично, напевне, з підручників ведення бойових дій. Я не професійний військовий, я, власне, долучився до Сил оборони, коли розпочалася війна, тому, ну, можливо, десь некоректно буду говорити з точки зору військової науки, але в цілому так, що Мавік десь замінив СПшку в певній мірі так. Але нам люди потрібні, тому що Мавіки збивають, люди потрібні на СПшках. Тобто це так не працює. Звичайно, про каналізацію ми можемо говорити, спрямування ворога в певне місце, куди нам потрібно за допомогою ведення спостереження там і нанесення вогневого впливу. Але воюють в першу чергу люди, а дрони – це засоби. Щодо ударних дронів, на мою думку, зараз фронт наситився вже дронами, називаємо це ближнього радіусу дії, одноразками FPV-дронами, які сотнями, тисячами на день, там, в залежності від ділянки фронту, літають, створюючи радіофон, радіошум такий шалений, що на певній ділянці фронту інколи важко працювати екіпажем, які знаходяться поряд, через ускладнений, власне, радіофон. І тут потрібно, ну, рухатися, власне, в сторону якихось радикальних, не радикальних, скажу, власне, технічних підходів, які би могли це все розбалансувати. Тому що те, що відбувається зараз, є багато екіпажів, багато дронів, але не всі ефективні так, як би цього хотілося.
Тобто не вистачає певної координації дій?
І координації дій в тому числі, тому що насправді дуже важко працювати з безліччю екіпажами, які використовують якісь частоти, канали, які є доволі, ну, обмежені в своєму спектрі.
Як, вибачте, я так скажу, як є така фраза, що у нас, умовно кажучи, friendly fire по відношенню до дронів одне одного, це чи не рівноцінна проблема до того, як працює по наших дронах противник?
Мабуть, так, але тут більшою мірою ти можеш ловити картинку відео свого сусіда, картинку противника, відповідно, своїм обладнанням, своєю апаратурою.
Угу.
І це заважає, власне, працювати. І коли, наприклад, починаються якісь активні дії, кожен намагається уразити і долетіти до цілі. Якщо немає доброї координації, тоді не долетить ніхто.
У мене до вас на сам кінець запитання. От з огляду на те, що це справді скальпель, от як багато хірургів долучається до роботи таким скальпелем, тому що я знаю, що і ваш підрозділ, зокрема, останнім часом активно працює в сенсі рекрутингу. До речі, у нас 5 жовтня буквально вже напряму можна із бригадами долучатися до війська без залучення ТЦК. Я не думаю, що ви вже змогли відчути видимий ефект, скажімо так, від цих змін, які були впроваджені від Кабміну, але загалом, до речі, і навіть у сприйнятті того, що це територіальна оборона, тому що, ну, як не крути, але в нас повсякчас з'являються ці проблеми розмови, як нещодавно там з випадком 123-ї Миколаївської ТРО і 72-ї бригади на Вугледарі, коли так чи інакше повертаєшся до розмов про те, що ТРО це, ну, не можна вважати як класичним лінійним підрозділом, не механізована частина. В них, у вас, власне, в ТРО є найбільша потужність, це якраз такі от такі роти ударних безпілотників. Це те, що дешево, це те, що є. А артилерія, бронетехніка, танки, та ви що, про таке можна навіть і не згадувати. Тут, власне, як рекрутинг працює, коли ми говоримо саме про бригаду ТРО?
В цілому, загалом, є попит на те, щоб бути пілотом і оператором. Ну, в першу чергу це зумовлено тим, що багато людей банально не хочуть в окоп. Але навіть пілоти і оператори, вони працюють з укриттів, з окопів і також займаються облаштуванням і копанням своїх позицій. Та, це може бути в деякій мірі безпечніше, оскільки ми можемо працювати на певній відстані, може трошки далі від передових позицій, бо можемо дозволити собі технологічно залітати, власне, мінімізуючи ризик, але він тим не менше присутній. І бувають позиції, які можуть бути від противника і за кілометр, і за 5 кілометрів, і більше. Відповідно, це все тактичною ситуацією на певній ділянці фронту визначається. Тому попит є на це, на те, щоб бути пілотом-оператором. Але наразі пілоти, які практикують рік і злагоджені екіпажі, які працюють рік і більше, вони настільки добре виросли, що для того, щоб дорости до їхнього рівня, якщо ми говоримо про FPV безпосередньо, бо, власне, на озброєнні в роти не тільки FPV-дрони, це тільки як одне з озброєнь, мабуть, найефективніше дійсно, чому ми маємо компетенцію і експертизу, але далеко чи не єдине.
Угу.
Відповідно, потрібно бажання вчитися і постійно розвиватися в цій сфері, особливо в інженерному застосуванні, тому що ти маєш розуміти, що робити, коли в тебе не летить дрон, або коли є складний радіоефір. І таких дрібниць і деталь безліч. Так, це правда, що роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, вони є одним для бригад ТРО, напевно, чи не єдиним інструментом, який є в штаті бригади для того, щоб наносити вогневе ураження противнику. І так, дійсно, цей інструмент є наразі найефективнішим, якщо говоримо про ТРО. Тим не менше, бригадам ТРО також придають не свої, звісно, але там є артилерійські дивізіони, інші підрозділи для того, щоб виконати ту чи іншу задачу. І це, неправда, що брак є, дефіцит є, по залишковому принципу це все відбувається, це все так. Але дрони – це не єдиний інструмент. Щодо рекрутингу, в цілому зараз бути дронщиком, те, що називається, чи там FPV-пілотом, це як новий рок-н-рол. Багато хто хоче, багато хто намагається, але не всіх виходить. Тому рекрутинг він триває, але рекрутинг він в першу чергу має бути якісним. Тобто не кожен, хто хоче долучитися, він зможе це зробити. Відповідно, тут також, як і, напевно, як і в бізнесі, в будь-якій організації, нам не потрібні будь-які люди, нам потрібні правильні люди на правильних місцях. Тому ми доволі ретельно підходимо до вибору, кандидатів на посади пілотів і операторів.
Що ж, я, напевно, на тому...
Але загальний результат, він залежить від того, наскільки є синергія в підрозділі, як і з точки зору управління, підготовки, логістики, тому що війна – це комплексна річ.
Та-та.
І те, що ми бачимо хорошу картинку, за цим стоїть величезна робота і в підготовці, і в виготовленні БК, яке також робиться, відповідно, кожен підрозділ сам це робить. І в інженерній підготовці, препольотній підготовці самого дрона. Там також є цілий інженерний відділ наразі вже, який цим займається.
Юрко, дякую вам за те, що от ви так все доступно пояснили. Я на тому поставлю крапку. Подякую вам за ту якісну музику, яку виконує рок-н-рольно підрозділ «Чорний стриж», котрий ви маєте за честь, вочевидь, очолювати. Командир РУБпАК роти ударних безпілотників 103-ї окремої бригади ТРО імені Андрея Шептицького, підрозділ «Чорний стриж» Юрко Савчук був із нами, позивний Лис. Спасибі вам за долучення. Дякую вам, друзі, що і ви долучилися. Мене звати Василь Пехньо. Залишайтеся надалі з Радіо НВ.